В нас сьогодні супер новинка. Палатка дитяча пляжна від бренду Livarno Home. В лоті буде представлено 6 класних палаток. Ціна лоту 2270 гривень, ціна кожної 379 гривень. Будуть представлені двох видів. Ось такі голубенькі — це акула з плавничком, з очками і з зубками прикольними, біленькими. Такі будуть в лоті, і також будуть дуже класні ось такі зелені жабенятка. Кожна палатка йде в спеціальному чехольчику. Спеціальний чехол з ручками на блискавці. Палатки дуже легко звертаються, складаються в чехол. До кожної йде детальна інструкція. І кріплення, якщо її використовувати на вулиці, на пляжі є спеціальне кріплення до кожної. Так само її можна поставити в будинку, в квартирі, діткам буде дуже цікаво погратися. Розміри палаток 120 на 60 на 120. Радуйте своїх діточок. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.